А ви коли-небудь задумувалися, чому деякі події здаються абсолютно непередбачуваними, а потім, дивлячись назад, все виглядає так, ніби це було очевидно? Наприклад, раптовий крах компанії, вибух популярності нового стартапу або навіть глобальна економічна криза. Такі події часто змінюють життя мільйонів людей, і їх неможливо передбачити традиційними моделями. Цю ідею називають ефектом чорного лебедя, популяризованим Насімом Талебом. Сьогодні ми спробуємо розібратися, що це за явище, чому воно так сильно впливає на наше життя і як ми можемо підготувати себе до непередбачуваного. Здається захопливим уявити, що ми можемо контролювати все навколо, але реальність часто показує інше. Чорні лебеді – це події, які приходять несподівано, мають великі наслідки і пояснюються тільки заднім числом. Концепція чорного лебедя базується на трьох ключових характеристиках. Перша – непередбачуваність. Подія не могла бути передбачена заздалегідь. До того, як вона відбулася, ніхто не міг достовірно сказати, що це станеться. Наслідки події відчутні для окремих людей, груп або навіть для всього світу. Третя характеристика – пояснення заднім числом. Після того, як подія відбулася, люди знаходять логічні в лапках пояснення, які створюють ілюзію передбачуваності. До відкриття австралійських чорних лебедів існувало переконання, що всі лебеді білі, і ніхто не міг собі уявити іншу реальність. У житті чорний лебідь може проявлятися у різних сферах – фінанси, політика, наука, особисте життя. Наприклад, поява інтернету і глобальні зміни у бізнесі в дев'яностих роках – це класичний чорний лебідь. Ніхто не міг передбачити, що компанії типу Amazon або Google зможуть кардинально змінити світ за кілька років. Розгляньмо інші приклади життя. Візьмемо, наприклад, фінансову кризу дві тисячі восьмого року. Банківська система багатьох країн здавалася стабільною. Більшість експертів не бачили очевидних ризиків. Але крах інвестиційних банків став шоком для світу. Заднім числом ми можемо знайти ознаки: надмірна заборгованість, спекулятивні активи, але до того моменту це було майже непомітно. Інший приклад – наукове відкриття. Чорний лебідь може бути позитивним. Відкриття структури Д Н К, винахід інтернету або смартфонів раптово змінили наш світ, створивши величезний вплив. До того, як це сталося, ніхто не міг передбачити наслідки таких відкриттів. У повсякденності чорні лебеді трапляються у вигляді несподіваних подій – раптове звільнення, нове знайомство, несподівана хвороба або втрата. Ці події можуть кардинально змінити траєкторію життя. Часто ми намагаємося пояснити собі минуле. Я ж знав, що це станеться. Але це ілюзія контролю.
Люди люблять порядок і передбачуваність. Ми будуємо моделі світу на основі статистики та минулого досвіду. Але чорні лебеді – це саме ті події, які виходять за межі цих моделей. Наш мозок часто ігнорує екстремальні випадки і фокусується на середньому, типовому результаті. Ще одна причина – пояснення заднім числом. Після того, як чорний лебідь стався, ми шукаємо закономірності, щоб відновити відчуття контролю. Це створює ілюзію, що ми могли передбачити все заздалегідь. Як же все-таки підготуватися до чорних лебедів? Перше – розвивати гнучкість мислення. Не намагайтеся передбачити все. Краще навчитися швидко адаптуватися до несподіваних подій. Задайте собі питання, що я можу зробити, щоб моє життя було стійкіше до непередбачуваного. Друге – диверсифікація ризиків. Цей принцип працює не лише у фінансах. У житті та кар'єрі намагайтеся не покладатися на один проєкт, одну роботу або одну ідею. Це зменшує втрати, якщо трапиться чорний лебідь. Третє – прийняття невизначеності. Психологічна готовність до того, що світ непередбачуваний, зменшує тривогу. Не намагайтеся контролювати все. Краще навчіться керувати реакцією на події. Четверте – вчитися з нестандартних прикладів. Читайте історії, які виходять за межі стандартного досвіду. Це розширює уявлення про можливе і допомагає бачити приховані ризики або можливості. Чорний лебідь – це нагадування, що світ не завжди логічний, передбачуваний і контрольований. Події, які здаються неймовірними або непередбачуваними, можуть мати величезний вплив на наше життя. Усвідомлення цього допомагає стати пильнішим, гнучкішими і менш вразливими до несподіваного.